Володимир НАЗАРЕНКО, позивний «Сонечко», начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Національної гвардії України з нами на зв'язку. Пане Володимире, доброго дня.
Так, вітаємо.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру.
А ми дякуємо, що ви знаходите таку можливість. Ми ж завжди раді, завжди чекаємо. Перш ніж розкажете нам про поточну ситуацію на передовій, звернемось до глядачів. Ви бачите зараз на ваших екранах QR-код, номер картки, а це означає, що нині потрібна ваша допомога. Пан Володимир буде розказувати про те, як проводить він свій час, а ми, перебуваючи в тилу, маємо допомогти. Пане Володимире, на що збираєте?
Дійсно, це зараз бригадний збір на FPV-дрони. Наближається весняно-літній військовий сезон, скажімо так, бойовий сезон. Це означає, що надзвичайно велика активність БПЛА різного роду, безпілотників, коптерів, дронів тощо. І зараз ми якраз збираємо на FPV-дрони, які стали на четвертому році війни чи не одним з основних і найважливіших засобів знищення ворога. Це знищення малих груп ворога, переміщення ворога, це, знову ж таки, при вчасному виявленні на доволі великій відстані техніки ворога можливість вражати, високоточно вражати на рівні з озброєннями, такими як артилерія, як протитанкові ракети типу «Джавелін», на рівні з іншими засобами протитанковими, це на рівні з снайперами, на рівні зі скидами. FPV-дрони стали доволі дуже ефективними, і тому чим більше FPV-дронів, тим більше знищених ворогів, особливо що стосується на лінії бойового зіткнення, контакту або в ближніх тилах, тобто це кілометр, 2, 3, 5 від лінії зіткнення, де ворог постійно ховається в якихось укриттях, норах, бліндажах, окопах. Як тільки він помічений, відразу можна вилітати і знищувати FPV-дроном ворога. Тому доволі важливо мати достатню кількість цих засобів, це як фактично керовані боєприпаси. Тому велика подяка кожному українцю, хто підтримує нашу бригаду, підтримує збори сил оборони, загалом військових своїх знайомих. Це важливо на четвертому році війни продовжувати підтримувати військо.
Друзі, будьте активними, скористайтеся, будь ласка, тими можливостями, які ми для вас створили. Це QR-код і також банківська картка. Будь-який зручний для вас спосіб. Розмір донату значення немає, навіть 1 гривня – це вже суттєвий внесок в наші оборонні спроможності. Ну, звісно, 100 гривень краще за одну. Тому поки ми спілкуємося в прямому ефірі, давайте цю банку будемо наповнювати, хоча вона буде залишатися відкритою і поза ефіром. Стосовно Лиманського напрямку, от Генштаб повідомляє, 27 разів атакували позиції сил оборони російські окупанти. Пане Володимире, це статистика відчутна для цього напрямку? Тобто це багато, це мало, це зростання, це навпаки не зростання?
На жаль, ситуація максимально напружена, доволі важка по всій лінії Сходу, не тільки там Лиманський напрямок. Я з міркувань безпеки не хочу казати конкретну ділянку, де виконують задачі мої побратими з нашої 4-ї бригади, але ситуація в тому, що ворог в основному малими групами, інколи буває застосуванням техніки, в тому числі важкої техніки, але передусім це коли можливо, це на якихось мотоциклах, самокатах, багі, пробує просуватись по одному, по два, коли неможливо, то це в основному малими групами, тобто по одному, по два, накопичується в одному бліндажі, потім норі, потім в іншій норі, в третій норі, до окопи, і так намагаються штурмові групи таким чином доходити до лінії контакту і пробувати просуватися. Шлях цих орків до позиції займає не те, що лічені декілька годин, це може бути декілька днів, якщо тижнів, і відповідно таким чином величезна кількість спроб ворога штурмувати. Це там в один день може бути одна посадка, потім інша посадка, інший напрямок. Може бути по декілька спроб штурмових протягом дня, тобто це з інтервалом кілька годин. Ну, повторююсь, через це ситуація загалом на півночі Донецької області північніше, тобто це і Сіверський напрямок, і Лиманський напрямок, загалом от схід Донецької області, північ лишається дуже-дуже важким, і мої побратими щодня роблять все можливе, щоб не давати ворогу просуватися, не давати ворогу навіть найменшого шансу на успіх. І тут, ну, знову ж таки, крім того, що ворог пробує просуватися малими групами, він використовує доволі велику кількість дронів зі скидами, зокрема FPV-дронів, використовує доволі багато боєприпасів до артилерії, тобто тисне максимально і, на жаль, у ворога є можливість підтягувати резерви і вчасно поповнювати ті втрати, які він несе. Щодня ворог несе, ми бачимо зі статистики, величезні втрати, але найбільш прикро те, що ворог готовий нести ті втрати, готовий мобілізовувати нових найманців, злочинців, солдат в окупаційну армію і відправляти їх з різним рівнем підготовки. Тобто не можна казати, що штурмують в основному малопідготовлені на швидкоруч зібрані найманці. Це можуть бути як і підготовлені підрозділи, і знову ж таки все залежить від з'єднання окупантів, які виконують ті чи інші задачі на певній ділянці фронту. Це можуть бути і підготовлені застосуванням, знову ж таки, високотехнічного обладнання, це і реби, і спостережники, і можуть, на жаль, коли дозволяють погодні умови, залітати орланами, суперкамами, вести розвідку. Тому сама лінія контакту і там зона 5-10 кілометрів в обидві сторони, ну, дуже-дуже надзвичайно багато дронів різного роду літає і працює.
Шановні глядачі, ви зараз донатите, і ми щиро вдячні вам за те, що ви робите.
Фактично в прямому ефірі було розпочато цей збір. Мова йде про 1 мільйон гривень, пане Володимире, я ж не помиляюся. І станом на цю хвилину вже є трохи більше 15 тисяч. Це означає, що ви активні і ви продовжуєте донатити. Уже навіть 35. Робіть це і надалі, тому що кожен збір, він має значення. Значення чому? Тому що найцінніше, що має Україна, це наші люди. І на відміну від російської армії, нам потрібно зробити все можливе для того, щоб усі військові, які зараз нас боронять, захищають, поверталися до себе додому живими і неушкодженими. А це можливо, але за певних обставин, коли буде більше дронів, яких можна використовувати в бойових умовах. І саме зараз ми проводимо збір для того, щоб Володимир повернувся до своїх побратимів з необхідною сумою, і ці дрони були придбані. Не соромтесь, донатьте, будь-яка сума, вона вітається. Більше того, робіть це на постійній основі, допоки триває війна, і попри те, як би нам не було важко. Донатьте, це наш святий обов'язок.
Да, нагадуємо, що пан Володимир Назаренко, позивне «Сонечко», начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», це Національна гвардія України, і бригада «Рубіж», зокрема, проводить оборонні операції на Лимано-Бахмутському напрямку. Зараз ми от трошки торкнулися оперативної обстановки якраз на цьому відтинку. А от що стосується самої тактики, можливо, росіян, так, ми бачимо дійсно, що багато використовується дронів, і ця дронова історія, вона також перебуває в якомусь розвитку. Кілька місяців тому для нас була дуже така новина величезна, коли росіяни почали використовувати дрони на оптоволокні, а сьогодні це чи не найбільш застосований вид цих дронів з їхнього боку. Як от все змінюється, наскільки швидко ми здатні реагувати на ті виклики, які ворог пропонує нам, пане Володимире?
Дійсно, є певна небезпека. Ворог з минулого літа активно використовує, точніше починає використовувати на оптиковолокні різного роду зараз все ж таки технології є, які змінюються, які можуть так чи інакше вдосконалюватися. Це на рівні з тими самими мавіками зі скидами, на рівні з тими самими аграрними коптерами зі скидами, які так само працюють. І небезпека в цих дронів, що вони стійкі до РЕБ-систем, але, знову ж таки, є певні недоліки, вони не настільки маневрені, вони, знову ж таки, ці кабеля, точніше, оптиковолокно, воно одноразове, тобто його намотати назад не можна, це збільшує вартість цих дронів, але враховуючи те, що вони стійкі до ребам, ворог їх починає активно використовувати, тому треба протидіяти, є різні засоби протидії. Вже там не в новинку, в кінці літа війни фактично дронів почалися. Тими самими FPV-дронів почали збивати ворожі крила розвідники літакового типу.
Неодноразово навіть у 23-му році було таке, коли Мавік йшов на таран на інший Мавік. Ця тактика також вдосконалюється, але ситуація загалом найбільш небезпечна від цієї кількості дронів саме на нульовій лінії, де найбільші підготовлені, найбільші герої виконують задачі і тримають оборону. Тобто, якщо навіть і ворожим групам, особливо малим чи штурмовим якимось колонам, в тому числі з бронетехнікою, вдається якось проїхати, накопичитися і проїхати через свої якісь ближні дальні тили, то якраз мої побратими, незважаючи на надзвичайно велику активність ворожих БПЛА, в стрілковій сутичці відсікають ці штурмові групи ворога.
Пане Володимире, а якби вас попросили кількома словами описати загальний настрій, атмосферу, яка зараз переважає у вашій бригаді. І розкажіть про те, де берете сили. Ми ж розуміємо, щоденно перебувати в одних і тих же часом нелюдських умовах – це надто складно, але ви лишаєтесь, робите своє і ще при цьому надихаєте суспільство українське. Про атмосферу і настрій.
Ситуація бойова, мої побратими мають різні настрої, відверто скажу, але загалом тенденція – це відповідальність, яку ми несемо, яку ми розуміємо, треба виконувати, треба зберегти життя побратимів, зберегти життя рідних, близьких і загалом зберегти нашу державу і майбутнє для української нації. Це те, що гуртує, те, що об'єднує і дає сили боротися. Ну, поки боєць, поки офіцер бачить чи на моніторі, чи в приціл розуміємо, що його треба знищувати, і поки він знаходиться на нашій території України, і безоглядною боротьбою його зустрічати. Це не просто гасло, це фактично протягом останніх більше ніж 4 років, а для більшості це ще з 2014 року. Ми всі хочемо пошвидше вигнати окупанта, бажано у вигляді, не скажімо так, ви розумієте, якому вигляді, і повернутися до мирного життя, творити все ж таки нашу державу, нашу молоду країну.
Пане Володимире, то останнє дуже коротко хотів просто ваш такий коментар почути. Піднімає настрій, коли, наприклад, оперативно-тактичне угруповання військ Хортиця от кілька днів тому опублікували відео ураження двох панцирів російських. На хвилиночку, вартість однієї такої установки – це 14 мільйонів доларів. І чи часто буває так, що вдається уражати такі подібні цілі? Буквально 30 секунд.
З певною періодичністю на моїй практиці, ну там не зовсім, знову ж таки, панцири, але інші вогневі системи. Коли ми ведемо контрбатарейну боротьбу як підрозділ артилерії, дійсно піднімається моральний дух у всіх підрозділів, коли ми бачимо підтверджені втрати ворога, зокрема в гарматах, зокрема в танках, в живій силі. Це однозначно надихає і дає сили боротися. І ми бачимо, що окупантів треба знищувати ще більшими темпами і їхню техніку.
Дякуємо вам, дякуємо кожному також глядачу, хто задонатив просто зараз. 75 тисяч гривень нам вдалося за ці кілька хвилин зібрати. Друзі, будьте активні і далі. Ця банка залишається відкритою, вона ще буде наповнюватися, і там дуже багато потрібно вашої уваги. QR-код, номер банківської картки на ваших екранах. Зробіть, будь ласка, скріншот. Ну а пану Володимиру Назаренкові ми дякуємо. Сонечко, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Національної гвардії України.